Областей. Далі за текстом автореферату не з'ясовується. Складається враження, що дослідження е, Харківщини відбувалось не за принципом історизму, а за наявністю документів в Харківському архіві. На превеликий жаль, наша е, теза знаходить своє підтвердження в першому розділі автореферату. Дослідник працював у двох центральних архівах та Харківському обласному. Таким чином, яким чином працювати? Таким чином, поширення поняття Харківщини на певну територію в досліджуваний період стає профанацією. Відповідно, нехтування е, джерельною базою, лапки відкрились, Полтавської, Сумської та деяких інших сусідніх областей, сторінка перша, не дозволяють говорити про дослідження Корнєва як завершене. В авторефераті Корнєва основними постраждалими від терору є політична, культурна, духовна та соціальна еліта. Прикро, що дисертант ні разу не вказав на існування репресій проти колишніх офіцерів армії О Ен Ер, У Д чи Російської імперії. Так само не згадані репресії проти чисельного колишнього малоземельного дворянства, яке на період двадцятих-тридцятих років осіло по своїх господарствах і згідно судових справ вело пропагандистську антирадянську діяльність. А ці сторінки нашої історії гарно висвітлені у справах Державного архіву Сумської області, які Корнєв проігнорував. Висновки дисертанта багаточисельні, на превеликий жаль, не систематизовані. Більше того, сам дисертант не справився з поставленою в меті конкретною дослідницькою задачею. Лапки відкрились, висвітлити репресії проти української духовної еліти, клір О А П Ц, кінець цитати. У висновках про А П Ц згадано побіжно лише в одному з нерубрикованих абзаців, знов цитата, відправною точкою програми антиукраїнського терору потрібно вважати двадцять шостий рік, коли органи держбезпеки почали розробку української політичної та культурної еліти, а також О А П Ц з наміром завдання превентивних ударів по них. Кінець цитати. Тож, судячи з автореферату, дисертант не справився з поставленою задачею і не дав жодної відповіді на поставлене в меті дисертації питання. Натомість варто наголосити, що висновки у ході роботи дисертант отримав набагато більше, ніж це позначено у меті роботи. Сім завдань, одинадцять висновків. А це є наслідком або розладненої внутрішньої системи всієї роботи, або проявом їх запозичень з інших робіт. Сукупність окреслених недоречностей, недостатня джерельна база та відсутність відповіді на поставлене дисертаційне завдання доводить, що воно не відповідає вимогам дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата історичних наук, а дисертант не заслуговує на присудження відповідно наукового ступеню. Так.
Це те, що робиться
Да, ще, ще, я скажу, коли скажу.
Я вибачаюсь, тому що ви ж розумієте, я ж не, не машина. Так, далі, далі. Фух, далі відгук на автореферат дисертації Корнєва Олексія Володимировича від пана Однороженка, старшого наукового співробітника Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського НАН України, доктора історичних наук. Ну, пан Однороженко тут присутній. Ви вже чули його за- запитання. Відгуки, я вам скажу, на шість сторінок. Ну що ж, будемо читати. Дослідження антиукраїнської політики керівництва ес ер ес ер впродовж кінця двадцятих, початку тридцятих років двадцятого століття, що сягнула свого апогею під час геноциду української нації Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, є однією з найбільш актуальних наукових проблем історії України двадцятого століття. Новітня українська історіографія представлена цілим рядом фундаментальних робіт, що розкривають як проблему в цілому, так і її поодинокі аспекти. Попри це, комплексне та вичерпне вивчення даної теми далеке від свого завершення. Олексій Корнєв поставив перед собою досить амбітну мету здійснити комплексне вивчення багатовимірної трагедії антиукраїнського терору в другій половині двадцятих, першій половині тридцятих років на матеріалах столичної Харківської області, зазначаючи, що власне в цьому полягає новизна його дослідження. Уважне прочитання автореферату дисертації, втім, змушує нас констатувати, що автор дослідження не спромігся досягти поставленої мети, а сама робота не містить ознак наукової новизни. Більше того, текст автореферату містить в собі численні невідповідності, що не дозволяє дати високу оцінку фаховому рівню дисертанта. Вже сама назва породжує численні питання. Вона містить у собі словосполучення антиукраїнський терор, але при цьому в самому тексті автореферату автор підкреслює намагання прослідкувати специфіку терору на прикладі різних груп етнічно та соціально неоднорідної Харківської області. Тобто йдеться про терор не лише щодо українців, але й представників інших етносів, що проживали на території столичної Харківської області. З одного боку, така постановка питання йде в розрізі з задекларованою темою дослідження. З іншого, з тексту автореферату не випливає, щоб його автор зробив скільки-небудь серйозну спробу дослідити специфіку терору щодо іноетнічних груп населення Харківщини. Не менш загадково виглядає формулювання одного з завдань дисертації – дослідити Голодомор тридцять другого — тридцять третього років як терор проти більшої частини української нації та й окремих етнічних груп. Абсолютно незрозуміло, що мається на увазі під окремими етнічними групами української нації, особливо коли йдеться про територію самої Харківщини. Можливо, говорячи про це, автор спирався на сумнівну концепцію щодо існування української політичної нації в лапках. Але в будь-якому випадку вести мову про останню для двадцятих-тридцятих років минулого століття за умови відсутності власної державності явно недоречно.
Не менше питання щодо винесених в назву хронологічних меж дослідження. Кінець двадцятих, початок тридцятих років. При цьому в самому тексті автор робить суттєве уточнення двадцять шість, тридцять, двадцять шостий, тридцять четвертий роки. Щодо останнього датування, дисертант дає більш ніж дивне обґрунтування. Нижня хронологічна межа обумовлена початком докорінних змін національної політики в У С Р Р. Верхня хронологічна межа визначається згасанням в республіці активного опору більшовицькій політиці. Сторінка перша. Невідомим при цьому залишається, в чому ж полягали ці докорінні зміни саме двадцять шостого року, якщо не зважати на курйозне посилання автора на те, що в двадцять шостому році в офіційній пропаганді датується також поява руху С В У. Сторінка тринадцять. Утворення, як знаємо, цілком ефемерного. Так само невідомим залишається критерій, за яким автор визначив, що саме на тридцять четвертий рік припадає зростання активного опору. Як випливає зі змісту автореферата, попри ці обґрунтування, автор все ж таки послідовніше дотримується власне датування, винесеного в назву. Не менше проблемним видається обґрунтування територіальних меж. В тексті автор постійно апелює до столичної в лапках Харківської області, яка насправді була утворена лише в тридцять другому році і то в значно ширших територіальних рамках, ніж вона має нині. Оскільки в обраний для дослідження період територіально-адміністративний устрій У С Р Р двічі зазнав кардинальних змін в тридцятому — тридцять другому роках, то автор робить спробу штучно прив'язатись до сучасних адміністративних кордонів, але робить це вкрай неоковирно. Зокрема, предметом дослідження визначено антиукраїнський терор на території сучасної, знак запитання і оклику, Харківської області, сторінка один. Попри подібні декларації, дисертант зазначає, що в роботі зустрічається вкраплення джерельного матеріалу із цих територій, що нині не входять до складу Харківської області, оскільки вони були в межах однієї адміністративної одиниці. Якщо автор мав намір жорстко дотримуватись визначених ним, визначених ним же територіальних меж сучасна Харківської області, то, очевидно, таке залучення вкраплень є недоречним. Якщо ж апелювати до перебування в межах однієї адміністративної одиниці, то навряд чи виправданим обмежуватись е, саме, саме лише саме лише вкрапленнями. Говорячи про антиукраїнський терор на території столичної в лапках Харківської області, автор вважає, що політика, яка здійснювалася в столичній області, слугувала зразком для інших областей республіки. При цьому ніде в тексті автореферату автор не зазначає, в чому ж полягала ця зразковість. Тут же автор висуває претензію на проведення компаративного аналізу метою порівняння зіставлення політики радянської влади у С Р Р та і на інших територіях С Р С Р аналізуються також документи і спогади учасників описуваних подій поза межами Харківщини. Сторінка перша. Що, очевидно, не узгоджується ні з темою, ні з метою, ні з поставленими завданнями і, безумовно, може бути здійснене на якісному рівні лише в рамках окремого дослідження, а не принагідних згадок і цитат, розсіяних по тексту дисертації. Ті самі претензії на всебічне дослідження без об'єктивної можливості це зробити присутні і в оголошених автором завданнях дослідження. Так, Дисертант має намір дослідити терор проти української політичної еліти, української культурної еліти, української духовної еліти, української соціальної еліти. Сторінка друга. Крім того, автор некритично використовує термін еліта, застосовуючи його практично до всіх існуючих на той час соціальних груп українського суспільства. Він також, вірогідно, не дає собі звіту, що кожне з поставлених завдань мало б бути темою окремого дослідження, а не поверхового огляду. Тим більше, коли йдеться про задекларовану комплексність в лапках. Як бачимо далі, виконуючи ці завдання, автор насправді обмежився лише побіжним розглядом даних проблем, втиснувши дослідження терору проти української політичної, культурної та духовної еліти двадцять шостого — тридцять четвертого років в один розділ, якому в авторефераті присвячено аж півсторінки. Це й зрозуміло, адже розгляду цих питань, попри визначені завдання, дисертант не приділив скільки-небудь, скільки-небудь значної уваги. Так, у висновках, які автор представив попунктно, про українську політичну, культурну та духовну еліту йдеться лише в одному пункті з одинадцяти. Решта так чи інакше стосується Голодомору. Власне, Голодомору на Харківщині присвячено саму дисертацію. Решта ж питань, завдань, спостережень долучена до дисертаційного тексту цілком штучно і не мають самостійної вартості, лишаючись пустими деклараціями про наміри. Приміром, автор зазначає, що одним із свідчень наукової новизни роботи є висвітлення, цитата, симпатії достатньо широких верств населення У С Р Р до Польщі. Сторінка друга. При цьому ні в чому е, полягали прояви цих симпатій, ні їх причини, ні наскільки широкими були верстви цих симпатиків в авторефераті жодним словом не оговорено. В свою чергу, розповідаючи про методологічні засади і методи дослідження, автор наполягає на факті застосування ним новітніх підходів. Але в чому саме вони полягають, не зазначає. Натомість дає майже сторінковий огляд такої досить специфічної методики, як усна історія, яка, попри свою нинішню популярність, навряд чи може суттєво допомогти у вирішенні тих наукових завдань, що їх автор поставив перед собою. Але чи не найбільш показове розходження між деклараціями та здобутими результатами виявляється в оцінці автора Голодомору як найбільшої трагедії українського народу ХХ століття. Попри намір дослідити етнонаціональну специфіку цієї катастрофи, дисертант послідовно уникає використання терміну геноцид щодо планомірного винищення мільйонів людей за національною ознакою. Більше того, він не дає жодної оцінки щодо правомірності використання чи невикористання цього визначення щодо Голодомору і супутньому йому антиукраїнському терору. Хоч розгляд подібного питання мав би бути одним з центральним у дисертаційному дослідженні з подібною назвою. Зайве говорити, що терміну геноцид немає і в списку ключових слів. У відмові визнати Голодомор геноцидом української нації, мабуть, і полягає новизна дисертаційного дослідження Корнєва, новизна в лапках, що кардинальним чином відрізняється від оцінок, які давали і дають цьому явищу більшість українських істориків. Зокрема, Основу послідовно визначається як геноциду проти української нації в дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата історичних наук Яценко, захищеної в Харкові в дев'яносто дев'ятому році. Ця дисертація перевертає особливу увагу в силу того, що попри фактичне дублювання Корнєвим теми для дослідження, зважаючи на те, що зазначалось вище в дисертації Корнєва основну увагу приділено саме дослідженню Голодомору на Харківщині, він жодного разу не указав на її існування в тексті автореферату, що виглядає більш ніж дивним. Порівняння авторефератів Корнєва та Яценко дають підстави стверджувати, що дисертаційне дослідження Корнєва щонайменше не містить в собі ознак новизни та оригінальності. Висновки, зроблені Яценко, є і більш ґрунтовними, і більш глибокими. Співставлення змісту обох авторефератів не дає можливості визначити ступінь запозичень та співпадінь. Для цього необхідним є порівняння текстів самих дисертацій. Але вже сам факт замовчення Корнєвим існування подібного за темою територіальними та хронологічними межами дисертаційного дослідження красномовно свідчить сам за себе. Зважаючи на все вище сказане, вважаємо, що дисертаційне дослідження Олексія Корнєва «АНТИУКРАЇНСЬКИЙ ТЕРОР КІНЦЯ двадцятих – ПОЧАТКУ тридцятих років НА МАТЕРІАЛАХ ХАРКІВЩИНИ» явно не відповідає вимогам, що висуваються до кандидатської дисертації, а дисертант відповідно не заслуговує на присудження наукового ступеня кандидата історичних наук.
Я перепрошую, запитання.
Потім, потім,
Потім
Ні, ні, відгук на автореферат чи на
дискусії.
на автореферат.
дисертацію? Ну, це дуже має велике значення, підкреслюю.
Ну, на автореферат, звичайно.
Дискусії, ще буде слово вам.
Та ні, ні, так, то
Відгук останній, панове. Відгук на автореферат, який надіслав Володимир Склокін, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії Східноукраїнської філії Міжнародного Соломонового університету. Зазначається актуальність дослідження, безперечно, і відзначається позитивним аспектом роботи є те, що автор запроваджує чимало нового архівного, а також усно-історичного джерельного матеріалу, який дозволяє краще зрозуміти механізм розгортання терору на локальному рівні. Висновки дослідження про внутрішню взаємопов'язаність різних напрямків репресій на Харківщині в означений період, а також про антиселянську, але водночас і антиукраїнську спрямованість Голодомору як кульмінаційного пункту сталінського терору видаються виваженими і не викликають істотних заперечень. Проте робота не позбавлена певних недоліків. Е, ну, перше зауваження: з тексту автореферату важко зрозуміти, в чому полягала специфіка сталінського терору на Харківщині в порівнянні з іншими регіонами. Е, також варто було більше наголосити на характеристиці людей, які брали участь у репресіях на локальному рівні. Е, далі.
Е, з- е, е, Ну і далі зазначається, що залишається лише сподіватися, що ці питання знайшли більш детальне відображення в тексті самої дисертації. Водночас висловлені зауваження не скасовують загальної позитивної оцінки роботи, яка відповідає вимогам, що висуваються до кандидатської дисертації, а здобувач заслуговує на присудження наукового ступеня кандидата історичних наук за спеціальністю нуль сім два нуль нуль один Історія України.